Є знижки на таблетки Мебікар IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
До наступних актуальних тем, друзі, і з головної і однієї з найпопулярніших вулиць, історичних вулиць України і Києва, зокрема, тікає бізнес. В прямому сенсі. От такий висновок ми зробили з ряду певних оголошень, які пропонують охочим представляти себе на цій вулиці. Чому склалася така тенденція? Ми спробували розібратися, і певні висновки просто зараз зробить наш спеціальний кореспондент, який занурить нас в цю тему, Андрій Люховець. З самої вулиці Хрещатик западає снігом. Доброго ранку, колего.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Так, я на головній вулиці України, на головній прогулянковій вулиці. Погода, можливо, сьогодні не така, щоб провести променад і прогулятися, але знаємо ми усі Хрещатик і багато сюди приїздить людей для того, щоб пройтися і подивитися усю велич цієї вулиці. А відповідно, де люди, там і гроші. І так орієнтувався багато десятиліть тут бізнес для того, щоб розміщувати свої торгові площі і для того, щоб заробляти на цьому певні гроші, певну валюту, певний зиск. І судячи з того, що ми зараз побачили, я вчора дослідив декілька платформ, які пропонують безпосередньо оренду або ж купівлю певних комерційних площ. Скажу вам так, що є пропозиція, тобто бізнес потрошечки, як ми сьогодні вже сказали, він тікає з Хрещатика. І декілька ось цих от висновків, чому це відбувається, зараз ми по ходу з вами, думаю, до них прийдемо. Отож, солодкі комерційні зони за кусючі, як на мене, ціни зараз виставляються на продаж, і близько 10, якщо я не помиляюся, ось таких от комерційних зон представляються зараз от на цих платформах або ріелторами, або власниками. І от три я виділив для того, щоб представити, показати, наскільки ж дорого коштує бути бізнесменом на Хрещатику. Отож, розпочнемо з першої, найменшої і найдешевшої, це ту, яку я вибрав. Є ще дешевший цінник, але от комерційна зона, яка знаходиться прямо біля виходу з метро Хрещатик, 20 квадратних метрів, вона знаходиться в підвалі, і от начебто логістика непогана, але це вважається як третя лінія комерційна. І її увага – 100 тисяч доларів за 20 метрів квадратних. Якщо вам буде простіше арифметику іншу порахувати, це 5 тисяч доларів за квадратний метр. А ще одна Так, ще одна комерційна зона, це одна з найбільших та найдорожчих комерційних зон, яка зараз виставлена на продаж. Її ціна 1,5 мільйона доларів. Приміщення, до слова, немаленьке, 145 квадратних метрів. Це друга лінія, і ми зараз біля неї знаходимося, я її навіть його можу показати. Ось там от в арочці він знаходиться. Але зараз або погані, або хороші для когось новини. Тому що ми от уже зранку там подивилися, там якісь роботи ведуться. Тобто у когось 1,5 мільйони з'явилися в кишені, ну а в когось на 1,5 мільйони доларів стало менше. До слова, якщо рахувати знову ж по квадратних метрах, це 10 тисяч за квадратний метр. Наступне комерційне приміщення розташоване вже безпосередньо на Хрещатику. І, як написано в оголошенні, це унікальне, унікальне приміщення, і його ціна 560 тисяч доларів за 28 метрів квадратних. Це найдорожча ціна за квадратний метр, тому що 20 тисяч доларів виходить от квадратний метр з цього комерційного приміщення. Ще є ряд у ту сторону приміщень, де написано «оренда» великими буквами. Але мушу сказати, що от по той бік ми можемо навіть показати. Відкриваються комерційні зони величезні, і тобто десь іде хтось, десь приходить. Плюс до вище згаданого, що виставляється на оренду, на продаж приміщення комерційні, хочу сказати, що є ще приміщення, які зараз виставляються на оренду. І одне з найбільших, найунікальніших, найжирніших, якщо вже говорити такою мовою простішою, воно виставляється в зв'язку з війною, тому що магазин, який там був, він прожив там з 2008 року по сьогодні. Але на сьогоднішній момент можна орендувати приміщення величиною 1915 квадратних метрів, і орендна ціна всього-то навсього 57,5 тисяч доларів за місяць. 57,5 тисяч доларів за місяць за 1915 квадратних метрів. А це одна з головних причин, чому це приміщення, воно в кінці вулиці знаходиться. Але ось ці всі комерційні зони, які от на першій лінії Хрещатика, вони всі мають от приблизний цінник оренди, тому що це перша лінія, люди проходяться і вони одразу можуть заходити і щось купувати. До причин можливих, які супроводжують на сьогоднішній момент, чому все ж таки бізнес іде. Я собі зробив що більше висновок такий, що більше цих маленьких комерційних зон, вони і продаються і здаються в оренду, тому що дуже важко на сьогоднішній момент, коли в сьогоднішніх обставинах стає туристів менше, конкурувати і щось продавати, щось пропонувати. Але знову ж таки, з тієї сторони це книгарня відкрилася. Відповідно, потрібно зробити якесь переорієнтування, що зараз потрібно покупцеві, що зараз цікавить українців. Тобто Бізнес, він існує в Україні і продовжить існувати, але от ціннісні орієнтири у покупців і у туристів, вони змінюються. Тому щось буде зникати, щось буде 100% з'являтися. І, можливо, щоб не складалося у вас враження, що Хрещатик навіть під час війни має певні якісь такі занадто солідні апетити. Я ще подивився вулицю Дерибасівську в Одесі. Це також одна із найголовніших і найвідоміших вулиць в Україні, де також комерційний бізнес зараз має пропозицію для тих, хто хоче щось відкрити. І я про оренду хотів би вам показати декілька варіантів. Там, до речі, все більш скромніше. І от у пасажі можна орендувати комерційне приміщення величиною 108 квадратних метрів всього лиш навсього за 75 тисяч гривень. Уже на самій вулиці Дерибасівській, в самому серці, 40 квадратних метрів можна орендувати за 80 тисяч доларів. Тобто Одеса пропонує більш вигідніші варіанти комерційних приміщень, але їх також достатньо. Тобто там також змінюються ціннісні орієнтири, і от покупці і бізнесмени мають зробити певні висновки. А тепер перейдемо до світу, тому що, щоб ми не думали, що Київ якийсь найдорожчий і десь там зажрався трішечки, топ-3 найдорожчі вулиці світу. І зараз ви зрозумієте, що Київ – це ще поки що, знаєте, такі дитячі іграшки. Єлисейські поля, Париж, ну це усім відома вулиця, майже 1400 доларів коштує один квадратний метр оренди безпосередньо комерційних приміщень. І скажу вам більше, що на цій вулиці можна орендувати тільки на рік. Тобто 1400 доларів за квадратний метр, і це вам треба заплатити за рік. А відповідно там 10-20 квадратних метрів, ну це дуже маленькі, множимо і додаємо. Друге місце займає Козей-Бей, це Гонконг, 2,5 тисячі доларів за квадратний метр. І так само тільки можна на рік орендувати приміщення, мінімум на рік. І перше місце у рейтингу найдорожчих комерційних зон у світі займає П'ята авеню у Нью-Йорку. 3100 доларів за квадратний метр оренди. І так само треба орендувати тільки на рік. А купівля приміщень от у цих містах, у цих місцях, вона просто буде коштувати неймовірних грошей. Тому, якщо є бажання в Україні розвивати бізнес, і якщо є, ну, як мінімум там 560 тисяч доларів, можна їх вкласти і на Хрещатик, і розвивати бізнес у Києві, у столиці, в Україні, для того, щоб приносити гроші в наш бюджет. Пропозиції є.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію.